Чи можливий розпад Рашки у найближчі роки? Яке гарне запитання. На сьогоднішній день Рашка утримує свої території тільки за рахунок спонсорування, тільки за рахунок коштів, підкупів і все інше. Закінчується такий період в дев'ятому році. Тобто у дві тисячі двадцять дев'ятому році у них не буде коштів для того, щоб всіх підкупити, всіх, всім дати взятку, забезпечити і таке інше. І далі буде питання, хто з ким залишається, хто від кого йде. Дай Бог раніше. Чи може Україна отримати заморожені активи Рашки в повному обсязі? Чи отримаємо ми активи рашистів в повному обсязі? Звісно, що ні. Як мінімум три країни між собою вже розділили ці активи. Те, що ми з вами отримаємо таку левову частку, гарну частку, це однозначно сто відсотків, але точно не всі. Значить, Франція, Британія та Німеччина свої війська чи відправить до України, як вони заявили? Ну, давайте. Чи відправить, то таке, знаєте, можна ж відправити і через три дні назад вони поїдуть. Франція, Британія та Німеччина. Бойова сила миротворців, військ, те, що вони заявили, чи буде це реалізовано для нас? Дуже цікава картинка. Вона звучить так. Допоки не буде договору співпраці з приводу припинки, зупинки вогню, і близько жодна з цих країн не допустить своїх людей не те, що до лінії нуля, а ну, і, і сто, сто кілометрів, що в одну сторону, що в другу. Тобто не буде такого. Але вже шостий місяць, це в нас що? Іюнь, да? Значить, вже з шостого по десятий місяць цього року ці війська будуть, причому всі заявлені, да, на території України. Не для того, щоб воювати, для того, щоб захищати. Тьфу-тьфу-тьфу. Це дуже класна картинка. От прям дуже. Поїхали далі.
Які вигоди Україна буде мати від угоди про копалини і які підводні камені є для України? Ми з вами бачили, що угода, яку пропонували спочатку, ніхто на неї не погодиться, так воно і сталося. А тепер дивимося про копалини, чи буде взагалі ця угода і що вона для нас означатиме. Чи буде взагалі ця угода і що вона для нас означатиме? Така сама картинка, як і була раніше. Угода буде. Угода буде звучати катастрофічно для нас, які б там не давали за це гарантії безпеки і щось інше. Це буде така, знаєте, абсолютно повна катастрофа, на перший погляд. Це означатиме для нас ця угода, що ми сироти на своїй же рідній землі, але це буде недовго. Ця угода, цю угоду розірвуть зовнішні, незалежні поки що ні від кого обставини. Тобто, як би Штати не хотіли використовувати нашу землю е, і ну, висасувати з нею, да, всі сили і всі ресурси, у них це не вийде. І тут е, такі карти, що сама доля не дозволить це зробити. Також непогано. Поїхали далі. Польща готує аеропорти для використання армією. Готується до війни? Чи готується Польща до війни? Е, і так, і ні. Е, Польща готується чомусь до неврожаю, до якоїсь фінансової кризи, економічної кризи. Плюс паралельно з тим вона готується до захисту своєї території, до оборони, до нападу не готується. Поїхали далі. Штати і Рашка домовилися виключити застосування сили в Чорному морі і забезпечити безпеку. Забезпечити безпеку, так, судноплавства. Штати допоможуть Рашці повернутися на світовий ринок для експорту сільськогосподарської продукції та добрив. Ну, слава Богу, ми так переживали за рашистів, мало вони повбивали, мало життів забрали. Треба їм допомагати. Так, значить, що тут цікаво? Цікаво про безпеку в Чорному морі.
Ну да. Безпека в Чорному морі ок, тільки не в піратській зоні. А де буде та піратська зона? Ну, ніхто не знає. Я вам навіть більше скажу. Оця заява про безпеку в Чорному морі, вона вигідна, вона дуже вигідна. Але вона не може бути дотримана тільки з того приводу, що вона спеціально зроблена, та заява з боку рашистів, для того, щоб наших людей якось підманювати, заманювати і, ну, як робили пірати, просто похищать або брати в полон, або й того гірше. Отак. Отака вам безпека в Чорному морі. Поїхали далі. На сьогодні відносини між Рашкою і Штатами. Зліва Штати, справа Парашка. Штати, Рашка. Штати. Хм. А, яке позорище. Боже, сверхдержави, дві сверхдержави, Рашка і Парашка. Е, значить так, ще раз повторюю вкотре, ніякої дружби, співпраці, договорних стосунків, підтримки одна одній державі бути не може саме в цьому, в тандемі. Хоч так, хоч навпаки, ну не буде такого. А, <clears throat> обидві обісралися, обидві думають, як, значить, ото обісране прикрити, обидві не розуміють, як то зробити. Штати б'ють чолом, хтось приїхав, уїхав, приїхав, уїхав, ніякої нема конкретики, а ті знаходяться просто на межі, вже просто на межі вони знаходяться, і тут треба і фейс соблюдати, що типу все під контролем, Київ за три дні, і все таке, а з іншої сторони вже, ну, що сказати, вже штани коричневого кольору, і щось треба з цим робити. Що з цим робити, поки не рішається ні в одних, ні в інших. Між ними, давайте так, що буде відбуватися надалі? <laughs> Ой, щоб війна е, закінчилася або перейшла у фазу е, неактивної війни, стоп-вогонь чи якогось тимчасового перемир'я, хтось комусь буде за це платити кошти. Що планує Рашка з приводу війни, продовження, закінчення, хитрощі, підстави в нашу з вами сторону? Що вони планують надалі в нашу сторону?
Вони планують <clears throat> захватити те, що їм не належить на сьогоднішній день. Вони планують вже звідкись піти, і вони знають, що їм прийдеться звідкись піти, такі умови. І вони планують об'єднати вже захвачені території. Тобто, дивіться, їх план щодо перемир'я і щодо територій, він не буде такий, як вони хочуть. Це однозначно сто відсотків. Але, знову ж таки, обісраними бути, ну, не можна, і вони будуть придумувати кусочки, які вони захватили, об'єднувати в щось велике. Отака історія далі буде. Отака історія планується. Чи планують вони завершити війну? Ні, вони планують нас із вами знищити. Зробити так, щоб наші діти не народжувалися. Чи вдасться їм це зробити? Чи зроблять вони це? А, як тільки отримають кошти або ресурси від штатів за перемир'я. Пам'ятаєте, ми з вами одразу бачили два, дві події. Перша класна, ну, в плані того, що стоп-вогонь, перемир'я і все таке. А друга жахлива. Ну, так поки що воно і є. Не дай Бог, щоб таке збулося. Країни Балтії від'єдналися від рашистської енергосистеми. Як на Рашку вплине або вже вплинуло те, що країни Балтії від'єдналися від енергосистеми, енергомережі? Як це вплине на рашистів? Боже, як гарно вплине! І башня тут. Ну, так гарно прям. А, так, а, значить, що буде? Буде внутрішній конфлікт, внутрішнє невдоволення, внутрішнє напруження. Це перша історія. Друга історія. Вони будуть, як оті павліни, як вони завжди роблять, вихвалятися і казати, що ну, не дуже було і потрібно ваші балтійські енергосистеми. Ми знайшли нових або нового партнера. Це будуть казати там на болотах. Це буде повна е, ложь, трындьож і провокація. І ми з вами також підтвердження цьому скоро побачимо. От і добре. Ще що хотіла спитати з цього приводу. Рашка, як вона настроєна проти Балтії після цього? Що вони будуть робити? Ай, не знають прям як вкусити. Ой-ой-ой, будуть робити це, це просто питання часу. Ой. Будуть робити так, щоб люди бігли зі своїх домівок. Ну, те, що вони тільки одне і вміють робити, це нести розруху і смерть на землю, на яку вони приходять. Так, нехай погане не збувається, поїхали далі. Сі Цзіньпін відвідає Москву дев'ятого травня. Угу. Ігор Моргулов заявив, що участь у святкуванні в кавичках в Москві також підтвердили прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, Ціця туди поїде, президент Сербії, ну, понятно, значить, президент Бразилії, як без нього, глава Казахстану і лідер Палестини. Ну, тобто всі цивілізовані, всі такі продвинуті країни. Яке йшло, таке не йшло, як казала моя бабця. Значить, Москва дев'ятого травня. Згорить вона в цей день чи ще ні? Ой, ну не вся навіть делегація доїде, хтось не доїде. дев'яносто п'ять гривень донат, дякую, молодці. Ну в цьому вони, от в цьому всі вони. От дивіться, що буде відбуватися дев'ятого числа там на болотах. Буде повна срака і з цією делегацією, і з внутрішніми якимись проблемами, і з тим, що е, щось до них прилетить і щось їх привітає. Мабуть, що ен ел о, нехай буде так. Гучно привітає. Але і погода буде срака. Але попри це все, вони із просто із останніх сил будуть е, корчити гарну міну при поганій, дуже поганій погоді. От в цьому є вони всі.
Значить, Трамп хоче зобов'язати Європу питаннями гарантій нашої з вами безпеки. Що з цього приводу думає Європа? Ага. Значить, ми Європі дуже цікаві у лапках. Добре. А що буде робити Європа? Чи не буде робити з приводу нашої з вами безпеки? Ой, буде прям, слухайте. Ну да, хто ж Європу годувати буде? Ми з вами будемо годувати. Е, да, Європа буде виконувати свої обов'язки. Е, єдина, е, єдина така від них буде прохання або умова, що вони максимально всім будуть допомагати, але без своїх людей або з мінімальною кількістю, кількістю своїх людей. Рашка може напасти на Литву вже восени. Це може бути останнє мирне літо для Європи. Колись дивилися це питання. Рашка цього року нападає на Литву. Всі плани сипляться. Боже, такі плани були. Максимум за чотири роки захватити півсвіту. А тут, ну, не вдається і, ой, і одну десяту того виконати, розумієте? Щось пішло не по плану. <clears throat> Про що нам це кажуть? Що такі плани були. Однозначно, ем, їм треба е, пір'ям повикаблучуватися, мов ті павичі перед всім світом і показати, що вони можуть і там воювати, і там воювати, і на Литву напасти, не питання. Е, удар якийсь е, дуже жорстокий і дуже підступний, і дуже прям нижче пояса від Рашки до Литви цього року буде, ближче до осені. А тут що пишуть? Мирне літо. Ну, десь воно так. Далі, знаєте, що ще цікаво? Рашка, наскільки вона буде далі продовжувати воювати нові війни. Тобто, чи будуть цього року від них нові війни? Бо щось таке ми з вами бачили. А, наступні два роки не Рашка буде виступати як агресор по відношенню до інших країн, а країни, які і є Рашкою, вони не захочуть бути там. І навіть цей диявол, який там живе, він не зможе втримати всі ці шматки, які просто розповзаються.
От і добре. Поїхали далі. Трампа все більше злять атаки, які не припиняються попри обіцянку Рашки та України про е, міні-перемир'я. Міні-перемир'я. The Telegraph із посиланням на співробітників, співрозмовників, близьких до американського лідера. Він буде розчарований, якщо вони, Україна та Рашка, продовжать бомбардувати інфраструктуру, об'єкти інфраструктури та енергетику. Ми нічого не, ми нічого взагалі не бомбардуємо. Абсолютно. Ой. Надалі порушення міні-тиші, міні-договору. Як ми казали з вами ізначально, всі будуть, ну всі, давайте так, рашисти будуть дотримуватися договору тільки в той час, коли за ними стежать. Вони прекрасно знають, прекрасно, коли це стеження припиняється і де є якісь лазейки. І будуть цим користуватися. У Білому домі хочуть досягти перемир'я в Україні до Великодня. Так, перемир'я до Великодня. Е, можна сказати все, що завгодно, але е, так, щоб дотримувались ті е, болотні якихось договорів, такого не буде. В Саудівській Аравії відбудуться окремі переговори представників України, Рашки і США. Ми вже дивилися ще раз, що нам з того? Що нам з того? Половину, ми наполовину і вони наполовину згодні, а так, щоб на сто відсотків такого ще не буде. Звільнення якесь знову ж таки буде, або територія, або людей, тут, тут нехай воно так і буде. Я все чекаю, коли вони там вже влаштують якусь пізділку на цих переговорах. Що туди їздити? Ну, хоч якась має бути користь, що не можна плюнуть хоча б в морду тим рашистам. Чи є нова загроза цього року прориву кордону, нашого кордону, зі сторони рашистів?
Ой, так, значить, Д Р Г раз. А, все, що стосується під покровом ночі, під землею два. І третє, найголовніше і найогидніше, це те, що цих е, піздюків за ручку приведуть і проривати нічого не буде потрібно. От просто приведуть за ручку на якусь на нашу територію, там, де вони вже близько. Чи будуть ще болотні використовувати газогони, підземні ходи, тунелі, все, що під землею, навіть під водою, і таке ми з вами бачили, для наступу, для захвату, для Д Р Г на нашу територію? Так, загроза така залишається, і дай Боже, що ми те, що ми з вами робимо, це не просто так, дай Боже, нас чують потрібні люди, і якось ми впливаємо з вами на ситуацію. Значить, є ймовірність і є загроза прориву від храму та церкви, все, що пов'язано з храмами та церквами. Це перше. Друга історія – це карти показують, що труби ж вони не прямо йдуть. Вони інколи йдуть Х-образно або Т-образно. От на тих е, перекрестках, от на тих перехрестях, від тих перехресть, на всі напрямки є небезпека. Чи від самих е, оцих е, перекрестків. сто п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. І далі історія в тому, що колії, підземні колії, те, що котилося під землею, підземні колії у нас такі є. Народ, мені потрібна ваша допомога. Значить, пишемо в коментарях, будь ласка, хто знає, які підземні ходи досі залишилися, або навіть не залишилися, а вони були колись давно, під час Радянського Союзу, може навіть раніше, до нас, які з'єднують нас з болотами, які є оці перекрестки, де вони знаходяться, оці узли, де вони знаходяться, не там, де пряма труба, а там, де вона врізається в іншу трубу. І Що котилося під землею? Поїзд, що тут, трамвай, що, наш, шахти. Да, там же ж є такі штуки, які... А, ну і при чому тут? Мені потрібні ваші коментарі. Дякую. Так, поїхали далі. Ілон Маск, двісті гривень донат, дякую, молодці. І його подальша доля. Може, щось побачимо те, що нас з вами порадує. Як, наприклад, там це було з папою, з чоловіком отієї пропагандистки, як її звати? Сімонян, да? Так, поїхали. Ілон Маск. А, людина вважає, що вона зрозуміла цей світ, вона бачила все, вона, ну він точніше, і йому час іти. Ми за, ну тобто ми можемо навіть прискорити якось цей процес. Піти він хоче двома способами. Перший спосіб – піти в мережу, стати комп'ютером. Другий спосіб – піти з цієї планети, але не, не так, як всі ми з вами підемо кожен свій час. Тобто він, що він там хоче на Марс полетіти чи, чи кудись там. Отака історія, отак. І е, сказати, що м, в нього це вдасться, ну, відсотків на дев'яносто точно. В добрий путь. І може з собою ще прихватити таких самих кончених, як і він сам. Україна має потенціал для відновлення ядерної зброї. Політолог, міжнародник Лозовой. Це він чи вона? За його словами, наша держава має весь науковий потенціал, щоб відновити арсенал ядерної зброї. Та ми не тільки до цього маємо потенціал. Потенціал – то така, знаєте, історія. У всіх потенціал є, але коли в зал ходити і качати той потенціал, воно буде полочкою, і воно буде як орех. А якщо не качати той потенціал, воно висіти буде. Потенціал. Так, ядерка створена нами в майбутньому. Обов'язково так, обов'язково буде, але зовсім не в тому вигляді, як ми з вами її розуміємо, як весь світ її розуміє. А дуже скоро ми з вами до цього моменту доживемо. Ядерка буде представляти собою дещо інше. І це інше, повірте, буде і у нас з вами. Дякую.